Ваша дитина – найцінніший скарб. Піклуйтесь про її здоров'я. Привчайте дитину піклуватись про власну гігієну. Стимулюйте рухову активність дитини, адже рух – це життя. Регулярно провітрюйте приміщення та робіть вологе прибирання. Якомога частіше бувайте з дитиною на свіжому повітрі. Будьте для неї другом у рухливих та спортивних іграх. Скоротіть час свого перебування з дитиною в місцях масового скупчення засобами.
Обов'язково привчайте дітей мити руки з милом або обробляти спеціальними.
Намагайтеся разом з дитиною правильно харчуватися. Включайте у свій раціон необхідні організму вітаміни. Дотримуйтесь здорового способу життя, що передбачає здоровий сон. За перших симптомів хвороби звертайтесь до лікаря. Будьте взірцем для наслідування. Завжди будьте здорові та радійте життю.